Мої вітання. П'ятниця, 3 жовтня, 13:20. Програма «Громадська приймальня», як завжди, пунктуальна. І так само пунктуальна сьогодні протягом дня для всіх вас прямоефірні проекти на телеканалі «Київ». Отже, коротко зазначаю, у цій годині консультуємо вас на три важливих теми. О 15:15 ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Будь ласка, не пропустіть. Сьогодні, зокрема, більшу частину програми будемо говорити про забудови і про будівництво у столиці. Тому, будь ласка, це буде о 15:15. О 16:20 і о 18:00 для всіх вас програми «У центрі уваги». З 18:00 також програма «У центрі уваги». Сьогодні вестиме ці програми Інна Шиміна. О 19:25 розпочинаються проекти «Столиця». О 20:00 продовження програми «Столиця» і останній випуск також, але сьогодні «Столиця спецпроект». Сьогодні для вас всіх ввечері працюватиме Сергій Дойко. Але це буде ближче до вечора. У цій же годині ми дійсно консультуємо на три важливих теми. Коротко зазначаю, про що будемо говорити. Отже, перинатальна медицина, єднання заради майбутнього, безпечне материнство. Такою буде тема розмови з лікарем у другому блоці. Українці сучасності. Хто буде сьогоднішнім гостем цієї рубрики? Дізнаєтеся у третьому блоці. За мить розпочинаємо з юридичної консультації. Виплати лікарняних 2014. Саме на цю тему піде мова за мить. Ще минулого року замість паперових лікарняних листів в Україні пропонували ввести електронний реєстр, в який лікарі вноситимуть дані про тимчасову непрацездатність працівників. Для входу в реєстр і внесення в нього інформації медикам мали б надати спеціальні ключі. Працівник за місцем роботи надаватиме відомості про хворобу у відділ кадрів, де самостійно перевірятимуть достовірність наданих відомостей та передаватимуть дані до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Ну, поки що така система не запрацювала. Будемо сподіватися, що через певний час вона все-таки запрацює. А ми сьогодні будемо говорити про паперовий листок непрацездатності, яким чином він має бути оформлений для того, щоб ви отримали свої лікарняні. Гість у нашій студії Тетяна Лежух, адвокат. 223 09 71. Ми працюємо виключно у прямому ефірі. Вже готові приймати ваші дзвінки, тому дуже прошу 223 09 71. Сьогодні говоримо про такі документи. Насправді це не просто папірець, це дійсно документ важливий, це лікарняний. Тому ми чекаємо вже на ваші дзвінки. 223 09 71. Так, рада вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас.
Давно не піднімали цю тему, але хотілося підняти ще з огляду на те, що велика кількість людей нині дійсно знаходиться на лікарняному з тих чи інших обставин, з того чи іншого захворювання, зокрема зараз віруси. Тому, шановні глядачі, будьте обережними, бережіть і дітей особливо свої. Але я хочу, щоб ми одразу з вами почали говорити про те, яким чином оформлюється лікарняний, яким чином можна його, скажімо так, отримати і як повідомити і надати його відділ кадрів для того, щоб було отримано лікарняні, щоб людина не втратила свої кошти. Одразу хочу до вас зазначити, хто має право на отримання лікарняного листа в Україні?
Загалом хотіла сказати про те, що право на працю гарантовано Конституцією і, відповідно, гарантії працівникам також надаються відповідно до Кодексу законів про працю. Відповідно, відповідаючи на ваше питання, право на отримання оплати за листком непрацездатності мають право всі застраховані особи у фонді соціального страхування.
Угу.
Відповідно, заповнювати такий листок непрацездатності має право лікуючий лікар або молодший спеціаліст в лікарні, який має медичну освіту. Хочу відразу сказати, що якщо лікарняний оформлюється поза межами населеного пункту, де особа працює або проживає, то в такому випадку листок непрацездатності має оформлювати головний лікар, і це повинно також посвідчуватись відповідною печаткою.
Угу. Так, чи можуть видавати лікарняні листи, це одне з таких популярних запитань, у приватних лікарнях, лікарі швидкої допомоги, ну і є ще ряд моментів, які, чи тільки це можуть робити медичні установи державного зразка?
2 роки тому було проведено реформу у системі охорони здоров'я, і з того моменту приватні лікарі, а також ті особи, про які ви говорили, також мають право видавати лікарняні листки.
Ну, а вони їх видають хіба? Наскільки я знаю, що вони їх не видають майже.
Так, ця практика практично відсутня, тому що все-таки громадяни звертаються до державних установ.
Угу. Угу.
Ще хотіла сказати також про статистику, що в минулому році до фонду соціального страхування було направлено близько 8,5 тисяч лікарняних листків, з яких задоволено було, задоволено мається на увазі оплачено, близько 4600.
Угу. Ну, зрозуміло, що це не дійсно не просто папірець, а має документ важливий, який має ще певну підзвітність. Скажіть, якщо листок працездатності після того, як було його посвідчено, поставлено печатку, не дай Боже, так сталося, що до моменту виходу на роботу людина втратила. Що можна зробити? Десь загубила, куди звертатися, як діяти в цьому питанні?
В такому випадку особа може звернутися до установи, де їй було видано цей листок, і отримати відповідну копію.
Угу. Копію.
Так.
А хто виплачує лікарняні? Нагадайте цей алгоритм.
Виплачувати має право підприємство, а також фонд соціального страхування. Відповідно, підприємство оплачує перші 5 днів і з шостого дня виплачує вже фонд соціального страхування.
Угу. Так, йдемо ми тоді з вами далі. Перші 5 днів за рахунок коштів роботодавця відбувається сплата. Так, зазвичай, якщо у людини продовжують лікарняний, це все відзначається, тому що не обов'язково 2 тижні може людина хворіти, може і 4 тижні хворіти, можливо, ще буде продовження. На одному бланку часто буває, що продовжують. Все одно треба лікар, щоб продовжити ці терміни. Але сплачує підприємство лише 5 днів, які були з першого моменту приходу до лікаря, чи кожен раз, коли було продовження лікарняного, оце з цього продовження перші 5 днів все одно сплачує підприємство?
З моменту продовження також може бути сплачено підприємством. Практика така існує.
Через скільки часу сплачує фонд соціального страхування, сплачує лікарняні?
На шостий день. Після того,
Ні, люди зараз, ну, я маю на увазі, люди отримують і через місяць, через 2 місяці, іноді так буває лікарняні. Я це маю на увазі.
скажімо,
Шостий день я зрозуміла, що шостого дня сплачує вже фонд соціального страхування. Я маю на увазі, коли люди отримують свої реально кошти.
ви знаєте, практика в даному питанні досить неоднорідна, тому що підприємство подає відповідні документи до фонду соціального страхування і вже відповідно в органі вирішується питання щодо виплати.
Угу. Угу. Як розраховуються лікарняні, від чого вони залежать? Я розумію, що є певна схема, алгоритм. Як це відбувається?
Так, відповідно, залежить оплата лікарняних від розміру середньогодинної або середньоденної заробітної плати особи.
Так. Угу.
Відповідно, враховується середня заробітна плата за 6 місяців. Крім того, враховується розмір страхового стажу, який має особа, і дні, години непрацездатності такої особи.
Угу. Давайте про стаж. Від залежності від стажу йде все-таки розрахунок. Є вікові категорії, скільки ти пропрацював, стільки відсотків тобі сплачують і лікарняні. Нагадайте, як це відбувається.
Якщо особа має стаж до 5 років, їй відшкодовується 60% від розміру заробітку. Якщо особа має стаж від 6 до 8 років, відповідно відшкодовується 80%.
Угу.
Якщо особа має страхового стажу від 8 років, відшкодовується 100% заробітної плати.
За законом не обов'язково навіть може бути 8 років страхового стажу, але є категорії осіб, які мають право розраховувати на 100% виплати щодо лікарняних. Що це за категорії осіб?
Такими категоріями осіб є чорнобильці, також ветерани Великої Вітчизняної війни, донори, батьки по догляду за дітьми до 14 років.
Угу. Угу.
Крім того, відповідно, категоріями такими є інваліди і також,
Для того, щоб це було, людина, це її обов'язок повідомити і надати документи, підтверджуючи, ну, зокрема, чорнобильці, посвідчення має бути надана, копія буде зроблена в відділі кадрів. Для того, щоб відділ кадрів це правильно все сформував, правильно? Ну, хто, у кого залежність від стажу, тоді трудова книжка тут спрацьовує. Кого залежить від того, що в законі прописана і категорія осіб, якщо належить людина, працівник до цієї категорії осіб, вже визначають потім, а не треба постійно звертатися до відділу кадрів, відділ кадрів працівники мають самі це розрахувати, наскільки я розумію, правильно?
так, звичайно, відділ кадрів має сам уже в наявності в особовій справі працівника такі документи.
Угу. І надає інформацію потім до фонду соціального страхування, правильно?
Так, я хотіла би ще зазначити, що якщо у особи, наприклад, немає трудової книжки, яка є підставою для вирахування строку страхового стажу, то в такому випадку особа може використовувати довідки із фонду соціального страхування, які будуть підтверджувати ту кількість років, яку особа має в якості страхового стажу.
Угу. Угу. 223 09 71. Шановні глядачі, у нас 10 хвилин, але дуже хочеться вас почути, тому дуже прошу. 223 09 71. Все про лікарняний, можливо, втратили, можливо, не знаєте, як розраховуються, можливо, вам не сплачують ще й досі. Будь ласка, хотілося б вас почути. Ще раз нагадуємо, що перші 5 днів, якщо ви на лікарняному, сплачує підприємство, все останнє час, який ви прохворіли, якщо підтверджується таким документом, як лікарняний лист, виплачує фонд соціального страхування. У нас є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Алло, добрый день, Татьяна Владимировна с Киева.
Добрий день.
У меня такой вопрос.
Дуже раді.
Муж у меня работает сутки трое. Ну, положено так работать. Он работает, двое суток работает, двое отдыхает. Вот если он пойдет на больничный, как ему будет высчитывать? Из того, что он как бы должен, или так, как реально он работает? Двое суток работает, двое отдыхает. Спасибо.
Угу.
Відповідно, в даному випадку підприємством і працівником було встановлено певний графік виходу працівника на роботу. Тому лікарняним буде враховуватись саме загальний стаж, загальний строк проведення на лікарняному.
Ну, там же ж, якщо він зарплатня вже йде в нього все одно ціла, в залежності від того, як він там працює, не працює, а зарплатня ж за місяць все одно йде, наскільки я розумію. Якщо в документах зазначено, що він має працювати добу, а три відпочивати, а працює дві доби, а дві відпочиває, але все одно як тоді йому сплачують? За те, як прописано в документах, чи за те, як він реально працює на практиці?
Підприємством і працівником затверджується певний графік виходу на роботу.
Угу.
Відповідно, якщо у працівника 2 дні випадають робочих,
Угу.
ті дні, які він не працездатний, то підприємство відшкодовує ті дні, які визнано робочими. Інші дні, які визнано вихідними або святковими, підприємство не відшкодовує лікарняні відповідно.
223 09 71, будь ласка, якщо є запитання, ми готові слухати. І дуже прошу, не займайте телефонні лінії. Якщо ви просто хочете поговорити, але це не в прямому ефірі. Дуже прошу, звертаю на це увагу. 223 09 71. Є дзвінок? Дуже прошу, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Так, сказали, що є дзвінок, немає дзвінка. Дуже прошу, будьте уважними. Якщо є дзвінок, ми його даємо в ефір. Якщо немає, 223 09 71.
Так, йдемо з вами далі. Я наскільки розумію, і це зрозуміло, це за законом, коли людина у відпустці, і така сама аналогічна ситуація, коли вона на лікарняному, її не можуть звільнити. Закон це забороняє. Правильно?
Правильно.
Скажіть, будь ласка, якщо сталося так, як варіант, що людину вже документи про звільнення готуються, і тут на наступний день людина ну реально захворіла і має йти на лікарняний, то, в принципі, і підприємство ще не до кінця не оформило документи щодо звільнення. В такому випадку, чи повинно підприємство призупинити процес звільнення, якщо людина на лікарняному, все-таки оформила лікарняний і є підтвердження, що вона хворіє?
Відповідно до закінчення, фактичного закінчення стосунків між працівником та роботодавцем, підприємство повинно відшкодовувати ці лікарняні і, відповідно, нараховувати і оплату, і тривають.
Угу. А вже після лікарняного тоді вже будуть звільняти, правильно я так розумію?
Так.
Є додзвонювач, ви в ефірі, прошу.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Я хочу знати, чи має право підприємець не оплачувати лікарняне, якщо людина була 2 місяці на лікарняному?
Ну, почекайте, підприємство оплачує тільки перші 5 днів, а далі вже фонд...
Він взагалі не підприємець взагалі не взяв лікарняного. Сказав, я оплачувати не буду.
Це державна структура, це державна структура чи приватна?
Я хочу знати, Ні, ні, це приватна.
Приватна. Угу. Так, дякую.
В такому випадку взагалі доцільно розглянути питання щодо того, чи особа, можливо, взагалі втратила працездатність на постійній основі і, можливо, взагалі варто звертатися до МСЕК, але, відповідно, з п'ятого дня непрацездатності, як уже було вже зазначено, фонд страхування повинен виплачувати ці кошти.
Ні, ну тут же ж було сказано, що він не приймає навіть лікарняний, приватні структури. Але якщо це фізична особа-підприємець, він все одно робить внески і сплачує податки. То він же зобов'язаний за законом був прийняти лікарняний чи ні? Тут таке було запитання. Не прийняв взагалі за лікарняний. Те, що звільнять, може пізніше, то зрозуміла історія, і МСЕК також. Те, що не приймає лікарняний, як бути в цьому випадку?
В такому випадку я би рекомендувала відправити цінний лист з описом вкладення на адресу реєстрації такого підприємця.
Угу.
І, відповідно, ви будете мати підтвердження того, що лікарняний був відправлений вами саме на ту дату, до якої ви звернулися на пошту.
223 09 71. Будь ласка, ми готові приймати ваші дзвінки. 223 09 71. Був період в Україні, сама з цим зіштовхнулася, коли підприємство вчасно сплатило перші 5 днів, оплатило лікарняний, а після того фонд соціального страхування сплати зробив вже навіть не за місяць після виходу на роботу, а десь приблизно за 2, за півтори місяці. Зараз я говорю, що такої ситуації немає, але теж звертаю на це увагу. Частіше може звертатися до бухгалтерії, тут навіть не до відділу кадрів, і дізнавайтеся, якщо вже місяць немає виплати по лікарнянам, півтори, зверніться, там мають пояснити, це правда. Але таке може бути, тому що запізно іноді фонд соціального страхування робить виплати. Є додзвонювач в ефірі, прошу.
Алло, доброго дня.
Добрий день, говоріть.
Я працювала на роботі, робочий стаж був 7 років. А якщо я йшла на лікарняний, виплачували 60% лікарняного. А от прозвучала інформація, що якщо є дитина до 14 років, мало би виплачувати 100%. Хотіла би уточнити цю інформацію, чи може я щось неправильно зрозуміла.
Якщо, відповідно, у вас був взятий лікарняний по догляду за дитиною до 14 років, то ви маєте право, як уже було зазначено і правильно ви зрозуміли, на відшкодування в розмірі 100% заробітної плати. У випадку, якщо вам ці кошти були відшкодовані не в повному обсязі підприємством, ви можете звернутися до суду і стягнути уже цю компенсацію, цю оплату у судовому порядку.
Ви просто не дуже зрозуміли. Там малось на увазі, якщо ви захворіли, це одна справа. А якщо у вас є дитина до 14 років, це нічого вам додатково не дає. Це якщо ви доглядаєте за хворою дитиною, якій не виповнено до 14 років. Так, на це зверніть теж увагу. Ви все правильно зрозуміли, 70% у вас правильно все було. 223 09 71. Якщо є дзвінок, ми готові приймати його. Якщо ні, ми будемо завершувати. Немає дзвінків. Так, якщо ж є що ще вам сказати з приводу лікарняного? Можливо, якась важлива інформація, яку б ви хотіли озвучити глядачам, щоб вони про це знали. Дуже прошу.
Я хотіла ще також звернути увагу на те, що відповідно до інструкції про заповнення лікарняних листків в даному документі може бути допущено не більше двох виправлень. Якщо буде допущено лікарем або іншою особою, яка заповнювала, більше двох виправлень, даний листок не може бути прийнятий, відповідно, по ньому компенсації не буде.
І звертайте дуже увагу на назву підприємства і адресу. Має бути чітко вказано, де ви працюєте, саме в лікарняному листку. Тетяна Лежух, адвокат, була гостем нашої студії у першому блоці. Ми переходимо до другого блоку. Традиційно це поради лікаря. Сьогодні ми продовжуємо. Ну, вчора у нас такий був дитячий день, але сьогодні теж продовжуємо. Будемо говорити про планування вагітності. А незважаючи на кількість діток, що нині народжуються в Україні, експерти стверджують, в нашій державі несприятлива демографічна ситуація. Медики ж наполягають, збереження репродуктивного здоров'я нації має бути одним з пріоритетних напрямів державної політики у сфері охорони здоров'я. Насамперед це стосується охорони здоров'я матері та дитини. Про щасливе батьківство будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.